Як же може допомогти Ісус Христос? Ісус – це Слово Боже. Коли людина починає слухати Слово Боже, вона зцілюється на рівні духа, душі і тіла. Яким чином? Елементарно. Бог створив Всесвіт своїм Словом. Усі нейтрони, протони, молекули, атоми, з яких складається людина, налаштовані на Бога. Чому це Божа заповідь слухати Слово Боже? Тому що тільки тоді, коли ми занурюємося у вивчення Слова Божого, хрестимося в Ісуса, наші молекули, нейтрони, протони, атоми працюють правильно. Коли немає Бога, немає Ісуса, немає істини, відбувається повна розбалансованість. Знаєте, коли машини колесо один бік, інше в інший, треба робити балансування коліс, тому що далеко не поїдеш, або будеш їхати, і таке враження, що тобі кувалдою хтось по голові стукає. Якщо людина починає ігнорувати Бога і Його Слово, відбувається розбалансування. Вона сидить на серіалах, фільмах, новинах, гроші її цікавлять, що завгодно, але не реальність. І потім звідси страхи, депресії, божевілля і панічні атаки. Реальність – це Бог, який дав це життя. Все налаштовано на Бога, тому що світ створений Його Словом. Навіть японські вчені проводили досліди, досліди над кристалами води. І що відбувається, коли над водою читають псалми, цитують Біблію, кристали набувають красивої форми, відбувається гармонія, так і з людиною. Коли її життя наповнено Словом Божим, приходить гармонія на рівні духа, душі та тіла. Підпишіться на канал Златаненко, де ви знайдете величезний ресурс божественної істини і наукових фактів від провідних вчених світу. Ви зможете пізнати Бога, отримати зцілення і спасіння.